Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Овен на період квітень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Якщо вам обрізає нижню частину, нажміть на збільшення екрану, це квадратик з правої сторони в нижньому куті. Дивимося, друзі, які картинки для нас співпали. Ось тут гаманець, він означає гроші, а також багатство. Ось тут музичний інструмент, називається гуслі, і він означає, що ви собі шукаєте розваги.
Ось тут змій. Це хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Ось тут дзеркало. Воно означає зміни в ваших справах. Ось тут стріла показує, що ваша перемога без сумнівів. Поросятко показує невеличкі неприємності. Будьте уважні, можливо, ви щось зможете попередити. Якісь неприємності. Ось тут вогнище. Воно показує, поспішайте, на вас чекає успіх та вдача. Ось тут балалайка. Цей музичний інструмент показує, поки будете веселитися, можете пропустити щось для вас важливе. Ще раз нагадую, друзі, якщо не встигаєте запам'ятовувати, пишіть на лістик, і це вам буде кращий порадник на ближчий час. Щоб ви знали все, що маєте зробити. Ось тут, друзі, вишиванка. Вона показує, ваші зусилля принесуть перемогу.
Ось цей янгел показує карта долі, якісь доленосні події на вас очікують. Зверніть на це увагу. Не робіть нічого поспіхом, а також будь-як. Намагайтеся все зробити правильно, тому що ось ці доленосні події, вони можуть якось вплинути на подальше ваше життя. Сподіваюсь, друзі, ми з вами все віднайшли. Якщо ні, то пишіть в коментарях. А сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку зодіаку Овен на місяць квітень. Застереженням, карта розвилка та порада. Карта дитини. Друзі, сьогодні, якщо порівняти з тим, що відбувається завжди, сьогодні ваш пасьянс дуже добре з вами розмовляв. Дуже багато символів зійшлося і дуже багато порад. Ще знайшла. Ось тут дерево, воно показує усамітнення. Це іноді такий стан, котрий необхідний для прийняття важливих рішень. Побути на самоті, усамітнитися. Продовжуємо. Сподіваюсь, ви зрозуміли, для того, щоб всі ці поради запам'ятати, треба їх виписати. Для того, щоб потім дивитися, що саме відбувається і як ви маєте на це реагувати. Іноді виникають такі питання, що не хочеться, наприклад, з кимось спілкуватися саме з цього питання, але треба приймати рішення. І саме тому самостійно, ось так, наодинці, почитати нейтральні поради пасьянсу та прийняти рішення.
Застереження від карт мадам Ленорман. Карта розвилка – це подвійний вибір. Пам'ятайте, що як би там не було, но вибір має бути один, і результат має бути один якийсь чіткий, нерозмитий. Не роздвоюйтесь і тим більше не розстроюйтесь ось тут. А порада, друзі, це карта дитини. Ця карта каже як в прямому смислі, так і в зворотньому. Що це мається на увазі? Дитина, діти – це є діти. Якщо порада діти, то ви маєте приймати якісь важливі рішення стосовно дітей. Якщо вони у вас є, можливо, їм треба ваша допомога. А якщо ви давно мріяли подумати про дитину, завести дитину, то, як то кажуть, Всесвіт вас на це благословляє. Ще також дитина може означати нову справу, великий грандіозний проєкт, котрий тільки розпочнеться саме в цьому місяці. Не забувайте, що до 15 квітня ретроградні планети, і саме тому все важливе варто починати після 15 квітня. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіхів, сподіваюсь, вам було цікаво. Зовсім скоро на моєму каналі нові розклади на новий тиждень. До зустрічі!